В Хорватії чиста питна вода. У Хорватії можна безпечно пити воду просто з-під крана. Вона надходить із природних джерел і вважається однією з найчистіших у Європі. У багатьох містах є старовинні фонтани та колонки, з яких місцеві жителі та туристи можуть набирати прохолодну джерельну воду. Завдяки великій кількості підземних вод і екологічним стандартам, хорватська вода не потребує додаткової обробки хімікатами. Вона не лише безпечна, а й смачна. У багатьох регіонах її якість порівнюють із бутильованою. Чиста вода – це ще одна причина, чому туризм у Хорватії процвітає. Гості країни можуть насолоджуватися природою без страху купувати дорогу воду в пляшках. Багато ресторанів і готелів пропонують безкоштовну воду з-під крана, що додає комфорту туристам та підкреслює турботу про екологію. Хорватія вилучає деякі напої та закликає людей пити воду з-під крана. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.